Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – адвокат української ув'язненої в Росії Надії Савченко Ілля Новіков. Вітаємо вас, пане Новіков.
Добрий вечір.
Я з задоволенням переконався, що перед нашим ефіром, що ви готові говорити українською. Зараз наші слухачі.
Якщо ви готові мене слухати українською?
Звичайно, наші слухачі, читачі, глядачі переконаються, що ви володієте українською мовою, напевно, не набагато гірше багатьох українських політиків, які ніяк її не вивчать за багато років. Але зараз не про це. Отже, минає цей тиждень і наступного саме тижня, 21-22 березня, понеділок, вівторок, оголошення вироку у російському місті Донецьку у справі Надії Савченко. Так? Все залишається чинним, такий план.
Так, так. Ну, завжди може бути якийсь форс-мажор. Тобто нам, наприклад, я в справі Миколи Карпюка та Стаса Клиха, коли черга представляти докази перейшла до захисту, відразу нас повідомили, що суддя начебто захворів на місяць.
На місяць.
Або бо людина ж може отужати і раніше, якщо наші свідки поїдуть, то може статися так, що суддя повернеться до справи раніше. Тобто форс-мажор, він завжди, така можливість завжди є.
І в тому числі у справі Савченка. Ви зараз згадали Клих, Карпюк, це справа, яку в Грозному розглядають.
І в тому числі у справі Савченко. Так. Це інша справа, так.
Інше зовсім.
Але я сподіваюся, що коли вирок набере чинну силу, тобто коли мине 10 днів з моменту, коли переклад цього вироку українською буде доручений Надії Савченко в СІЗО, він буде вважатися чинним, якщо, скажімо так, якщо прокурори останні хвилини не подадуть свої апеляції, власне.
Нагадаємо, що прокурори вимагають для Надії 23 роки за ґратами.
23 роки, так. В нас
Я так розумію, апеляції не буде з боку адвокатів.
з боку захисту не буде апеляції, бо Надія це забороняє. Ми, як її правники, ми радили таки скласти цю скаргу, бо це більш такий чіткий, чистий шлях, коли людина не визнає себе винною, вона так вважається, що як саме собою, що вона має скласти скаргу. Надія відмовляється, і ми вже переконані, що ця відмова трактується усіма, хто причетний до цієї справи, тобто дипломатами, політиками, як розумний крок з її боку, бо вона таким чином вона демонструє, що вона не вірить в те, що в Росії існує якийсь суд або якийсь суддя, який може в її справи.
Все в руках однієї людини.
Так, вона демонструє своє відношення до цього суду, яке вона вже дуже наглядно продемонструвала під час свого останнього звернення.
Багато хто образився з російських журналістів.
А, до речі, зараз я попрошу режисерів, у нас є фрагмент останнього слова на суді в російському місті Донецьку звинуваченої Надії Савченко.
Так, прошу.
Зараз подивимося, я прошу режисерів показати цей фрагмент. Отже, Надія Савченко, останнє слово на суді.
Ви зараз закидаєте у в'язниці тих людей, які приходять мене підтримувати в Росії. Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть, не стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язниці, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо, проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, да? От вам моє останнє слово. Всім добре видно?
О, до речі, ви ж були присутні тоді, коли цей момент був?
Я не був присутній, там були мої два колеги.
Не були? Марк Фейгін і Микола Полозов.
Так.
Як ви вважаєте, з точки зору адвоката саме, от такі різкі виступи, оце, що наприкінці було цього фрагменту, це Надія не шкодує про це, чи навпаки вона впевнена, що правильно зробила? Це не був емоційний сплеск з її боку під час суду?
Дивіться, в будь-якому іншому випадку, з будь-якою іншою людиною, з моїм клієнтом, я відрадив би йому від такого,
Відмовили.
так, я б йому в жодному випадку не погодився би з такою тактикою на суді, якщо це можна назвати тактикою. Вона відчуває, вона розуміє багатіше, ніж цього можна чекати від людини з таким життєвим досвідом. Тому я вже звик довіряти її інстинктам, довіряти тому, що вона вважає застосовне. І я також багато разів мав можливість впевнитися, що вона має рацію майже, майже завжди.
Навіть якщо ви з нею не погоджуєтеся,
Навіть якщо з нею не погоджуюсь, багато разів було так, що я був не прав, я не мав рацію, а вона мала.
а коли вона оголошувала голодування, хто виявився правим? Вона все-таки припиняла.
Ми бачимо, що той тиск, який зараз піднявся з боку та європейців, європейці ще раніше висловлювалися, а загалом останній тиждень дуже голосне, дуже гучне лунає те, що кажуть представники Сполучених Штатів. Я зараз бачу, хоча я був проти голодування, цього голодування, звичайно, проти сухого голодування, коли вона відмовилась навіть від води. Зараз я бачу, що вона таки мала рацію, що без цього Рішучого, але відчайдушного кроку, ми не мали би такої підтримки. Ми не мали би підтримки ані від, може статися, ані від держсекретаря Керрі, ані від віце-президента Байдена, а зараз від президента Обами. Тому вона мала рацію, так.
Ви зараз, так, пане Ілля, ви зараз маєте змогу підтвердити те, що казала сестра Надії Віра, що все-таки Надія припинила це сухе голодування зовсім не через цей фейковий лист з боку цього Вована, Лекса, як їх там звуть, цих пранкерів. От. Тобто ці пранкери тут ні при чому, так? У припиненні голодування.
Дивіться, ми намовляли кожного дня. Ми, я маю на увазі нас, так, бо я був відсутній, я їздив до Вашингтону, щоб перевірити, що там діється.
Марк Фейгін, Микола Полозов і ви.
І вони намовляли кожного дня, і я дуже, дуже легше себе почуваю, коли, знаючи, що ми не ризикуємо будь-якого дня почути, що її більш немає, що вона або її немає, або вона впадла в кому, або щось такого. І навіть якщо б головним привідом цього вирішення був цей фейковий лист, я б казав, ну і слава Богу. Бо головне те, що вона залишається з нами.
Або, як за вашими даними, якщо ви ними володієте, під час ще сухого голодування Надії пенітенціарна система Росії була готова до примусового її годування?
Ну, напевно, що до цього не дійшло. Я вважаю особисто, що тюремні лікарі мають на цей випадок певні накази, що вони повинні утримати її при житті за будь-яку ціну. Вони, напевно, не дбають про її здоров'я, але про її життя вони за нього відповідають головою, так кажучи. Бо вона дуже цінний заручник. І в Росії це розуміють в першу чергу ті, хто за неї відповідають. Тому я не вірю, що їй просто так дали би померти. Але вона рішуча людина. Якщо вона помітить, що щось такого не готується, наприклад, вона може щось зробити. Такого, що буде для них не передбачено, і такого, що приведе до дуже трагічних
Які зараз умови утримання Надії? Чи легко до неї адвокатам, родичам потрапити, правозахисникам, лікарям?
Родичам, ну, лікарі мають, я маю на увазі тюремних лікарів, вони мають тюремні лікарі, до неї безпосередній доступ.
Не українські.
А українських лікарів або інших, там, кажемо, з Німеччини, з якими є попередні домовленості, туди не пускають взагалі, бо не хочуть. Як проговорився, моєю думкою, це було з його боку дуже, дуже недбаліво, зважаючи на його позицію міністра закордонних справ Росії Лавров.
Сергій Лавров.
Так, він казав безпосередньо, що саме так, саме так.
Плохо себя вела, врачей не получишь, якщо грубо.
Це, по-перше, означає, що він спостерігає за справою, за якою він не повинен би спостерігати, вважаючи на його посаду.
І його шеф спостерігає. І його шеф, можливо, спостерігає.
Звичайно. А по-друге, це, моєю думкою, також дуже компрометує російську владу в її ставленні до Надії Савченко і задає вірний контекст сприйняття того, як вони стосуються до інших політв'язнів. Що стосується до рідних, до сім'ї, до мами та сестри Надії Савченко, то їх взагалі відмовились спускати до кінця суду, тобто до оголошення вироку.
Є дані, що нібито проти Віри готують кримінальну справу в Росії. Це правда?
Вона вже порушена.
Уже порушено.
Так,
А за що?
а це інша, зовсім інша історія. Вона порушена за неповагу до суду. В Грозному, так, за статтею.
У Грозному. Тобто не у справі Надії.
Ні, це інший суд.
Клих і Карпюк той самий, де ви теж адвокат, нагадаю.
Так. Так, Віра поїхала в Грозний, коли в нас був якийсь там період, коли вона не була потрібна в Донецьку. Вона приїхала, ми просили, щоб її допитали вне черги, бо якщо її не допитати, то вона не має права бути присутній протягом решти судового слідства.
Саме судове засідання в Грозному.
Ні, ми зараз кажемо про Донецьк, так.
Ні? А, так.
І вона, дивлячись, що її не хоче суд зараз допитувати, казала, ну, так, коли в мене є такі вільні дні, то я краще поїду, побачу, що там хлопців, бо хлопців там тільки що починався суд.
У Донецьку, Ростовської області.
І з нашого клопотання суд в Грозному вирішив долучити її до справи як захисника, так кажучи, суспільного захисника, хоча такого самовираження немає в нашому КПК, але так всі кажуть. Такий захисник, який не є адвокатом. І Надя, тобто, вибачте, Віра, вона одного разу сказала щось такого, що суддя, чеченський суддя, який людина такого вже похилого віку, але так має якесь своє сприяття цій ситуації, що і жінка, і може він не звик до такого, він сприяв це як образу. З його слів, те, що він почув, вона казала, це не суддя, а чмо,
Це за його твердженням.
за його твердженням. А Віра каже, що вона мала на увазі щось інше, що це не стосувалося до судді, але суддя написав таке спеціальне звернення до судових приставів, а в Росії за законом саме судовий пристав, служба судових приставів має розслідувати такі справи проти суду. Вони порушили справу.
Одного дня, коли ми були вже в Донецьку, пристави попросили Віру, а також мене. Вони спросили: "У вас є адвокат?" Вона вказала мене пальцем, сказала: "Це мій адвокат". Вони нас запросили до особливої кімнати, і там нам показали бумагу, яку надіслали з Грозного, що вони викликають Віру на допит. Віра підписала зобов'язання про явку по виклику. Але за російським законодавством такий виклик, він повинен бути надісланий їй на її домову адресу, тобто до Києва.
Угу.
І до цього часу такий виклик їй не приходив.
У Київ.
Так, і ми вважаємо через те, що на нет суда нет, як кажуть у нас.
Віра поки не збирається їхати до Грозного.
Віра збирається їхати в Грозний, збирається, так, незважаючи на що, бо вона не може бути неприсутня при такому випадку, коли її сестрі оголошують вирок.
Збирається все-таки, незважаючи ні на що.
Навіть якщо це вирок без значення, але сама ситуація, вона для неї дуже важлива. Тому ми маємо те на увазі. Ми вже обговорюємо різні наші можливі кроки.
І ви, звісно, готові і Віру Савченко захищати.
Так, в випадку, якщо Віру доведеться теж захищати. Я не вірю в те, що ця вся ситуація, ця кримінальна справа, що вона була порушена за згодою Москви.
Угу.
Я особисто вважаю, що це місцева ініціатива того судді, бо з того, що ми бачили в Донецькому суду, скоріше за все, московська влада, тобто Кремль, вони не хочуть ще більш підвищувати градус цієї справи.
Чи справи Надії.
Бо одной Савченко за ґратами вже вистачить.
Угу.
Друга їм не потрібна.
Ну, це буде, знаєте, що тоді буде майже повне виконання слів самої Надії в останньому слові, коли вона казала: за мною підуть мої родичі, потім решта росіяни.
Саме так. Я не що турбуюся, як і мої колеги, за Віру, але все ще нам здається, що вона повернеться безпечно додому.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є адвокат Надії Савченко Ілля Новіков. Пане Новіков, ви і ваші двоє колег з команди захисту Надії, Марк Фейгін і Микола Полозов, не просто так у Києві. Ви зустрічалися з президентом України Петром Порошенком. Подивимося фрагмент цієї зустрічі.
Нами координується зараз запуск так званого списку Савченка, санкційного списку всіх, хто причетний до майже двохрічних тортур по відношенню до Надії.
Весь світ знає список Магнітського. Абсолютно справедливо, що з'явиться список Савченко. Не можна безкарно знущатися над людиною, над героєм, над депутатом, над правосуддям.
Дійсно, список Савченка, як і список Магнітського, нагадаємо, Hermitage, як називалася фірма?
Саме так, Hermitage Capital.
Так, людина, яка загинула у московському СІЗО, пан Магнітський, потім був Заходом створений список людей, причетних, власне, до його загибелі. Список Савченка – це реальний шлях подальшого тиску на Путіна?
Дивіться, я сподіваюся, що це нам буде не потрібно, тому що процедура введення в дію кожного такого списку, навіть якщо йдеться про Україну. В Україні це не простіше, бо в Україні проти багато кого з цих осіб вже порушена кримінальна справа. Це вже серйозніше за будь-яку санкцію. Коли ми говоримо про Європу або про Сполучені Штати, це відзначає, що це буде довга процедура, навіть якщо Держдеп у справі Сполучених Штатів або у випадку, або Міністерство закордонних справ кожної з європейських країн, навіть якщо вони погодяться загалом з цією ідеєю, вони ще повинні пройти дуже довгу процедуру. І я сподіваюся, що справа Надії, так, і що це, навіть якщо це буде, це буде вже не в межах, так скажемо, стратегії тиску, а вже на шляху здійснення, ну, юстиції, кажемо так, справедливості на цих людях, бо вони заслуговують на це, бо багато хто з них був причетний особисто.
Раніше вирішиться. Несення відповідальності за те, що зробили Надію. Угу. Так, так. Слідчі ви маєте на увазі? Хто?
Так, особисто, слідчі, в першу чергу слідчі. Особисто до плану викрадення Надії і плану фабрикування проти неї фальшивої кримінальної справи. А багато хто з них, тут я маю на увазі в першу чергу судді, вони відверто порушили закон проти Надії. Через те ми вважаємо, і багато хто з нами погоджується, що це не може залишати так, і що це повинно мати якісь наслідки. Перша наслідка.
Російською мовою кажучи, возмездие, коли вже Надія буде в Україні, так? Таке правове.
Я нагадую всім, що метою того першого списку Магнітського була саме кара.
Адже пана Магнітського вже не повернеш, на жаль, на жаль.
Не, бо його влаштували, коли Магнітського вже не було на світі.
Не було вже, так, так.
В нас зараз такої мети, як нашої першої мети, немає. Нам потрібна Надія на волі з нами.
Що там буде з цими людьми, це питання другого ряду. Але, моєю думкою, вони на це заслуговують.
До речі, пане Ілля, от ця зустріч з Петром Олексійовичем. Деякі критики президента України зауважують, що Надія скільки? Це вже понад 1,5 року і судове переслідування в Росії, так? Вона сидить за ґратами. На думку цих критиків, уваги влади і президента, і не лише його, до цієї справи Савченко було недостатньо. Декларацій вдосталь, а ви як вважаєте? Я так розумію, це була перша зустріч з адвокатами Надії президента України, якщо не помиляюсь.
Так, це була наша перша зустріч. Я не хотів би, щоб щось з моїх слів сприймалося як критика президента України, бо, хоча наша зустріч була закритою, я не можу розповідати про зміст наших розмов. Я особисто переконаний, що в цій ситуації із таким ставленням Путіна до Надії і до всіх цих заручників зробити більше, ніж вже зроблено, було просто неможливо.
З боку Петра Олексійовича.
Бо Порошенко не міг просто взяти і, скажімо, послати війська, щоб вони взяли штурмом цю тюрму і відбили заручників. В межах політики, в межах дипломатичного маневрування, тиску, переговорів зроблено, моєю думкою, все, що можливо.
От ключове питання, власне, з того, що ми почали, пане Ілля, з вами розмову. Отже, 21-22 число, можливо, вирок, 10 днів. І потім фактично з початку квітня вже настає така пора у справі Надії Савченко, що вона вже має, ну, законний в лапках вирок, і вже настає нібито можливість її, наприклад, обміну, так?
Саме так.
Єрофєєв Олександров, які інші шляхи? Оці ГРУшники, яких в Україні судять, які можливі шляхи? Чи якісь політичні поступки Заходу великі? Як ви вважаєте, що може Путіна спонукати на обмін Надії?
Дивіться, не треба помилятися, бо обмін або якийсь варіант того, що буде Надія надіслана на батьківщину, щоб вона тут відбувала покарання. Або щось такого, це не зміст того, що має відбутися. Це тільки форма, зовнішня форма. І ми переконані, з того, що ми бачили протягом цих 2 років, що для вирішення справи Надії, для її звільнення, вистачить тільки політичного вирішення, політичної згоди Путіна на те, що він її відпускає, віддає.
Розумієте, пане Ілля, даруйте, що я вас трошки переб'ю.
Яким чином, вибачте, яким чином це буде здійснено, це залежить від його апарату, і я вас завірю, що апарат знайде найпростіший, найскоріший шлях, як це здійснити.
Да-да.
Нам треба
Ну, якщо цинічний такий вислів, що сталінський був би чоловік, а стаття найдеться, в тому числі для звільнення.
саме так, саме так.
Але, пане Ілля, деякі стверджують, от навіть опоненти Путіна, що він, мовляв, може це легенда, він коли на нього тиснуть, він навпаки діє. Не може так?
А що може бути гіршого, ніж наша сучасна ситуація? Що він може зробити такого? Надалі відмовлятися? Він і так відмовляється, так? Тому я б цього не лякався. Я б не вважав, що з російським керівництвом є якийсь спосіб, ну, вирішувати справу по-доброму. Бо ми бачили на прикладі інших заручників. Я маю на увазі в першу чергу Юрія Солошенко.
Так, літня людина, хвора, на жаль.
Так, йому
За 70 уже.
зараз 75.
Незважаючи на визнання ним так званої провини, все одно він сидить у Росії.
Так. З моєї інформації, йому було казано, що якщо ти погодишся, якщо ти не склаш апеляційну скаргу, визнаєш себе винним, то ми тебе віддамо додому, щоб ти тут не сидів. Він сидить. Він сидить без будь-якої подальшої можливості, наприклад, йти до Європейського суду з прав людини. Він не має жодних шансів на обмін, ніж в межах таких широких домовленостей, як обмін усіх на усіх. І це означає, що кожна людина, яка погодилась грати з російською владою на її умовах, програла. Бо там немає гри, там є тільки шулерська, нечесна така грашка.
Я кажу, тих часів вислови згадувати, ми знаємо з творів і Солженіцина, і Шаламова «Не вірь, не бойся, не проси».
Так.
От згадуються ці вислови табірників.
Я хотів би зауважити, що вже ніхто не просить, вже всі вимагають. Просили раніше. Якщо б у російського керівництва була б політична воля, щоб це зробити, вони б на це погодились раніше. Зараз вони вже дотягнули до тої крапки, коли вже йдуть вимоги, і вимоги дуже, дуже різких вираженнях.
Пане Ілля, так, у нас вже вичерпується час нашої розмови. Коли ви востаннє з Надією бачилися безпосередньо вживу?
Це було наше останнє засідання, коли ми виступали в дебатах. Це було 3 березня. Наступного разу я її побачу саме в понеділок під час оголошення вироку. Це не проблема, тому що ми працюємо командою. І над Надією...
Вона, до речі, підтвердила підтримку і вам особисто, і Марку Фейгіну, і Миколі Полозову, як своїм адвокатам.
Так.
За вашим враженням, от, ну, звісно, це так, з таких фрагментарних зустрічей, можливо, важко судити. Як вона налаштована? Відчувається виснаженість, можливо? Чи навпаки вона ще стала монолітнішою, скажімо так?
Дивіться, останній, хто з нас її бачив, це був Микола Полозов, він бачив її 3 дні тому.
І він каже, що вона в кращому стані, ніж коли вона була на сухому голодуванні. Бо в останній день цього сухого голодування вона втратила майже 4 кілограми весу, ваги. Тобто організм вже почав їсти сам себе.
А психологічно, на ваш погляд?
За це я взагалі не турбуюсь. Я за 2 роки, майже 2 роки, що ми працюємо з Надією, переконався, що її не можна зламати, що вона не піддасться, що б там не було.
От, до речі, в цьому останньому слові воно ще було оприлюднено до, власне, виголошення в російському місті Донецьку в суді, в соцмережах було оприлюднене. Надя фактично називає себе політиком. Ну, можливо, важко про це зараз сказати, коли вона вийде на волю, а вона вийде, повернеться, зрештою, в Україну не через 23 роки. А дійсно, як вважаєте, політик Надія Савченко в Україні – це реальність?
Так, звичайно. Вона, я вже казав, що вона має політичний інстинкт, і вона має здібність розуміти людину. Коли вона бачить нову для неї людину, вона з першого або з другого погляду розуміє, хто перед нею є.
Нема вождизму в неї, як на ваш погляд?
Ні, вона поважає людей. Це за наших часах це дуже рідка здібність. Вона поважає людей, навіть ворогів. Крім тих, хто вже виявив собі якусь гідоту, до якої не можна стосуватися з повагою.
Надія, звісно, через листування дала інтерв'ю відомому російському журналістові Аркадію Бабченку. У неї при всьому емоційному накалі, те, що пише Надія, те, що вдається їй висловити, у неї немає ненависті до простих росіян.
Це правда.
Оце цікавий момент. Вона на ці теми з вами не говорила, якщо не таємниця.
Ні, ми багато, багато про це говорили. Але вона така людина, що вона...
Нема ненависті до пересічних росіян.
Ні, ні, ні.
Жодним чином, жодним чином. Ну і на останнє ще знову ж таки запитання. Ви вже згадали справу, теж важливу, вона трошки в тіні Надіної справи. Клих, Карпюк, Грозний, так? Як вважаєте, чи не є фантастикою такий варіант, що всіх українських політв'язнів в Росії, а їх, якщо не помиляюсь, 29 осіб, 28 осіб, в рамках, ну, до 30, три десятки, в рамках, наприклад, Мінського процесу чи якось інакше всіх можуть обміняти на росіян чи якось іншим чином?
8, 28, да. Може, я щось пропустив. Так.
Чи це нереально всіх разом? Сенцов, Кольченко.
Так. За моєю інформацією, саме така позиція і саме така головна мета та стратегія Міністерства закордонних справ.
України.
Так, бо Росія на це поки що не погоджується. Але якщо буде якийсь там взагалі прогрес в справі виконання Мінських угод, це принципова позиція, і без звільнення цих осіб той стан так званої гібридної війни не може бути закінчений. Їх не залишать самих.
Я в цьому впевнений.
Я вам дуже дякую, пане Ілля, за це інтерв'ю. Спасибі, що знайшли час до нас прийти. Сподіваюся, настане час, доведеться з вами, з Марком Фейгіном, Миколою Полозовим спілкуватися в компанії Надії Савченко. Сподіваюся, цей час настане в студії Радіо Свобода, і не дуже довго доведеться його чекати. Спасибі вам за інтерв'ю.
Спасибі.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був адвокат Надії Савченко Ілля Новіков. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.